Вітаю, Харківщина. Я знову на городі. І чесно, це не найулюбленіше моє місце. Але я тут, бо тут мої фаворити. Томати, баклажани, червоний перець. Вони ростуть, розвиваються і, звісно, потребують догляду. А ще не менш важливо, я тут, щоб перезавантажити голову, відволіктися від обстрілів, вимкнути новини і не слухати щоденні міротворчі месенджі нашого союзничка. Так, Харківщина під вогнем, як і вся Україна. Але згадайте, у дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому року було значно гірше, значно. Тож не розкисаємо, тримаємо стрій, працюємо, допомагаємо силам оборони і обов'язково знаходимо час, щоб відновлювати себе. Як я це роблю? Сьогодні через звичайну, але корисну справу – встановлення затіняючої сітки для томатів. Ось наша конструкція. Звичайно, металевий каркас – це мрія, але на Харківщині зараз не до капіталовкладень. Я використав те, що було під рукою. Залишки дерев'яного брусу, шурупи, стяжки, трохи фантазії і вперед. Основа, брус сорок на сорок. По периметру та всередині тридцять на тридцять. Все скрутив, перев'язав, сітку купив нову, закріпив стяжками. І хоч навантаження невелике, прив'язав конструкцію до е, забетонованих стійок паркану. Тиждень вітру і дощів витримала. Перевірено. Порада. Враховуйте розмір грядок і напрямок сонця. Так ви уникнете зайвих витрат на сітку і не перетворите проєкт на курси кройки та шиття. Результат – томати захищені від сонячних опіків, а глобальне потепління, на жаль, не фейк. Собівартість – лише ціна сітки, все інше з комори. І головне, я два дні ні про що не думав, відпочив, перезавантажився, повернувся до життя. Ви поки що підписуйтесь, будь ласка, та ставте вподобайки, а я, от щоб два рази не вставати, розкажу, як я в цьому сезоні приймаю рішення щодо застосування інсектициду для обробки томатів та баклажанів та солодкого перцю від шкідників. Про схему обробок є окреме відео на каналі, посилання наприкінці. Отже, під час другої обробки фунгіцидом або одразу після неї варто визначитися, проти якого шкідника ми боремося. Тож враховуємо попередній сезон та оцінюємо поточний стан рослин. У моєму випадку совка пошкоджує плоди зсередини, маленька чорна мошка, що сидить на листі та харчується його соками, і, звісно ж, колорадський жук, що підповзає падлюка з картоплі. Проти колорадського механічний збір, навчені люди, баночка, класика. Проти решти я буду використовувати проклейм. Діюча речовина природного походження, короткий термін очікування, а у нас уже перші томати зав'язалися.
Проти мошки не ідеальний, але більш жорстку хімію я зараз не хочу застосовувати. Та надалі, у разі потреби, перейду на біопрепарати. Отже, друзі, доглядайте за рослинами, підтримуйте Сили оборони, долучайтесь до нашої волонтерської організації «Паляниця Харків». Посилання на відео про нашу роботу в описі. Миру вам і сили, на все добре!